Кажуть, будуть підтримувати нас так, щоб Україна була сильною, захищеною, як сталевий дикобраз. А що ж нам з цим всім робити? На серпень двадцять п'ятого року ми вибили понад сімнадцять відсотків їхніх нафтопереробних потужностей. І можна впевнено сказати, на Росії паливна криза, а по факту вийшло те, що вийшло. Російський диктатор навішав Дональду чергову ідею. Поки що Дональд ведеться на таку гру Путіна. У дискурс знову повернулося термін гарантії безпеки для України. І оце, на мою думку, справді важливо. Замість дипломатії Кремль обрав традиційно свою таку тактику: балістика, крилаті ракети і вдосконалені шахеди для вбивства українців. Наші дрони просто таки добивають країну бензоколонку. Болота регулярно в останній місяць сяють. Сяють від нічної бавовни. Але то таке. Їхні бажання нам зрозумілі. Маємо тримати оборону і бути сильними. І це реально не словом, а ділом. Це ж гарно звучить. три тисячі триста п'ятдесят американських ракет. Така допомога нам потрібна. У Кабміні ж пояснюють, зробили це, щоб дати змогу українцям зберегти зв'язок з Україною. Тим, хто не воює, все, а тим, хто воює, війна до шістдесяти років, смерті або каліцтва. І це правда. Як такі ідеї і звідки беруться у їхній голові?